Митці-добровольці на захисті країни з перших днів повномасштабної війни поети Ростислав Балема і Михайло Цимбалюк. У Національний тиждень читання поезії за сотні кілометрів з передової їхні вірші звучать у Хмельницькому. Озброєні словом, поетичний стендап із такою назвою влаштували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Запросили на зустріч школярів ліцею номер 17, Малинецького НВК та гімназії номер 30.
У 19-му році зібрала всю свою поезію про війну, видала книжку і думала, що все, більш ніколи не напишу. На жаль, не вдається.
Ксенія Ангел – псевдонім поетеси, під яким вже вийшли дві авторських збірки. Чимало віршів присвячує чоловікові Сергію, який воює на Сході, а ще українській мові, яка для неї стала рідною. В інтернеті є й пісні на її вірші.
Ми тебе відродити маємо, солов'їну, співочу, світлою. Ми за тебе в бою вмираємо. Ми тебе відвоюємо, рідна. Наша мова – це наша зброя. В мене є вірш, який присвячений російським жінкам. Він написаний двома мовами, і він з'явився на порталі Стихи.ру раніше, ніж на українських порталах. Мій друг Віталій Пономаренко, ми з ним почали спілкуватися якраз таки після того, як він побачив цей вірш в інтернеті. В нас вийшла дуже класна версія «В кохання жінку одягніть» пісні, і з цього почалася наша дружба, і вже є нові пісні. Там, здається, більше 10 робіт у нас спільних.
Валентина Філінюк, а у творчості Ганка Сонячна, плекає рідну мову як викладач гуманітарно-педагогічної академії.
Уже понад 20 років пишу поезію, маю дві збірки виданих, пишу на різні теми, але зазвичай після того, як мене щось у житті зворушить. На жаль, останнім часом більше всього тривожить війна, те, що мусять покидати свої звичні місця роботи учителі, лікарі, ставати воїнами ті, хто ніколи навіть не думав про такий вид діяльності. Хай розбудить тебе не команда, а обійми міцні твого сина. Хай тривоги минають воєнні. Як ти, друже, тут сумно без тебе.
Ця людина є зразком для нас, для майбутніх вчителів української мови та літератури. Коли звучали вірші про війну, про ті події, які відбуваються зараз з нами, то серце якби завмирало, начебто дуже такі сильні слова, які проникають в саму душу.
Цьогоріч тема Національного тижня читання поезії – «Пісня тисячі голосів».
На відзначення 95-річчя Ліни Костенко у обласному академічному театрі «Ляльок» бібліотека презентує виставку літератури. І разом з театром ми започаткували такий проект «Костенко і П», який має на меті поетичний сторітелінг, долучити молодь, пересічних громадян міста до прочитання творів Ліни Костенко та інших поетів, у тому числі поетів Хмельниччини.
21 березня в бібліотеці відбудеться творча зустріч з харківським поетом В'ячеславом Романовським. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.